Всім привіт! Вітаю вас на каналі Іра Малінка. Сьогодні наш новий день відпочинку в Карпатах. Тож їдемо кудись, як завжди, і беремо вас разом з нами, тому поїхали! Ми приїхали в Яремче на водоспад Пробій. Йдемо подивимося, як там, можливо, щось змінилося. Взагалі подивимося, як сам водоспад виглядає, бо він зазвичай по-різному може виглядати. Тут біля ринку ми побачили, тут будують парк атракціонів. Дуже прикольно. Він буде такий досить великий, і цей атракціон такий дуже прикольний буде. Ну, класно, класно. Цікаво, скільки часу їм, звичайно, це займе.
Я думаю, недовго.
Але я думаю, що вони постараються швиденько це все зробити.
Я думаю, до кінця року. Ладно, це найбільший водоспад взагалі.
Зеник шукає наш замочок.
Ну, це він.
Ти думаєш, що це він?
Він.
Не знаю, я думала, може він десь тут, а може і там.
Він. Третій ряд.
А в якому році ми його вішали?
17.
Ні. Може 21-й.
20 або 21. Я ще на роботі не був, я ще не працював.
Або 20-й, або 21-й. Ну, десь так.
23.
Вон ті.
Так, ми намагалися бути фінансово грамотними, а ми вийшли з ринку з лабубою, з пікмі паличками. Отак. Так.
Одна для нашого підписника.
Для нашого підписника це точно. Купили лабубу з Кока-Колою. Так що будемо відкривати.
Або може бути не з Кока-Коли.
Ні, вона точно буде з Кока-Колою.
Ні, він сказав, що може попасти секретка.
Ну і секретка, якась гамно. Ну, якщо що, то підемо по ще одну Кока-Колу. Має бути або жестяною баночкою, або просто баночкою.
Не так.
Ти вже вчишся тикати?
Я вже. А, це не моя паличка. Це паличка підписника, це Василя.
Отак.
Василь.
Так що хто буде підписуватися, буде розігрувати пікмі палички. Або що там буде в тренді, то я
Короче, Василь, як користуватися пікмі паличкою? Це інструкція, я тобі віддам її, але вже запишу, щоб ти її запам'ятав. Розкладаєш, вона телескопічна. Передай якийсь предмет.
зараз, зараз. Да.
Пікмі паличка, ти береш пікмі паличку і так от. Переверни трошки. Бо, наприклад, ти хочеш заакцентувати на чомусь увагу. Все, кінець.
Так, а є ще дуже прикольна фішка в лабубу.
За 300 гривень.
Лаб-лабу, лабубу.
Як вона сказала, лабубу пан.
Бубу. Ще й світиться, йой.
Та.
Це просто скарб.
Ну ту лабубу вже немає сенсу тягнути.
Чого?
Ну, та, яка вже майже цей.
То що ти пропонуєш?
Або нижню лабубу L.
Я ж думав, що і ради можна. Ні.
Не можу.
Або нижню лабубу, або ту саму верхню. А. Ну чекай, тут я не розумію, де ключ. Ні, та розумію, де ключ.
Робиш?
Яку вибираємо?
Ну, давай А.
А, добре, давай. Давай.
40. Кину гроші. Опа.
А це, походу, найважчий рівень, до речі. А.
Ну, хоч якесь інше вибирай. Хоч і вибирай.
<laughs> Як так? Дай ще двадцятку.
Баран.
Ну дай ще двадцятку.
У мене одна двадцятка була. Ні, ну.
Я не поняв, ну то там ж не написано.
А ти ще з хлопчика сміявся.
А, push the button.
Отак. Так, ми нічого не виграли. Потім ми ще знайшли, що в нас є монетки. Але монетки там не можна було кидати, бо там ніби як було заклеєно. Оцей такий простір, щоб кидати, тому ми вирішили, що це не судьба. І йдемо вже до машини. Десь далі поїдемо. Ми вирішили пройтися до скелі Слон. Але там можна прямо до неї підійти. Типу там йде річка. От, і перший раз ми <laughs> вирішили тут пройтися пішки. Не їхати на машині, а от чисто пішки пройтись. І що ви думаєте, тут поклали асфальт. Я просто що це? <laughs> Не закриваю мою камеру. Ну, чесно, скільки ми тут 3 роки, напевно, тут їздили кожен рік і не були. Тут була, ну, така собі дорога. Капець. Десь тут ми завжди зупинялися, потім йшли пішки.
А, вон той зона.
А тепер ми всю дорогу йдемо пішки, але тут недалеко.
Ну так.
Хвилин 5, може, ми вже йдемо. Ми вже спустилися до скель. Так воно дуже гарно виглядає. Тече річка. Пруд.
Тут.
Пруд тече. Тож тут тепер вже дуже багато людей буває. Тому що вже багато хто знає про таке місце. Граєшся пікмі паличкою? Ну, лабуба теж дуже прикольно. А іншу розпаковку ми зробимо вдома. Лабуба.
Зараз попробую йти далі. Ой, холодна водичка. Неприємно. Та не сильно. <laughs> Є. Я вже тут. Ми ще заїхали в Макдональдс, трошки перекусили. От, і будемо їхати в готель. Я думаю, зараз ми ще трошки покупаємося на вечір і будемо відпочивати. Так виглядає місце, де ми заряджаємося.
Ну, базово.
Зроблені майже будь-які розетки, які вам можуть бути треба.
32, тож ми вже говорили, 32 ампери.
Все тут. Ні, я просто не показувала.
Та, але 32 ампера трьохфазна, 16 ампер, 16 ампер однофазна, і ця надзвичайно велика також 16 ампер, але є на 32 ампера однофазна, така як у нас ось ця нижня. Тобто зараз ми заряджаємося 3,3 кВт. Доволі непогано.
Якось так. І ще одне там є місце, ми там ще теж заряджалися трошки нижче.
Є 3 чи 4, вони казали.
Так, взагалі 3 чи 4, тобто з цим тут взагалі все супер.
Ми вже повернулися в номер, я вирішила не купатись, бо водичка ніби й трошки тепла, але мені вона недостатньо комфортна, типу я звикла ще до трошки теплішої, тому навіть в день, коли ми от купалися, то мені було холодно. Мені треба дуже довго привикати до води, а потім, коли я виходжу з води, то мені ще досі холодно, тому такий трошки басейн не для мене. Ну, з іншої сторони, ми сюди не їхали за басейном, це точно не був наш пріоритет, коли ми вибирали готель, тому це для нас не проблема, в принципі. Ми собі так трошки посиділи біля басейну такого вечірнього, вже була тут тиша, вже майже нікого не було, тільки декілька людей. Тому ми так собі просто посиділи ввечері в Карпатах. Ось, і зараз буде розпаковка лабубу. Так виглядає наша лабубу. Має бути з Кока-Колою.
Лабубу.
Може бути отака з...
Happy Factor. Може бути сюрприз не шей.
Ні-ні, ну як це? Жестяна баночка, а може бути така лабубу з пляшечкою або секретна є.
Да. А може бути секретно. І тут написано 1 до 2 шанс. Цього або цього, а то 1 з 72.
А тут 1 до 72. Ну, чесно, що я думаю, що нам попадеться отака.
Ту, яку ти найбільше не хочеш.
А я хочу отаку. Ну, секретну, я просто не розумію, яка може бути секретна, тому я не дуже розумію. Тому я хочу отаку.
Добре.
Давай. А ти яку хочеш?
Або секретку, або цю.
З пляшечкою теж? А що, жестяночку ти не любиш?
Да. Ні, та будь-яка буде прикольна насправді.
Я хочу. Що по кольору? Який ти колір хочеш?
Вони будуть, якщо ті, то білі будуть. Якщо звичайні. Секретна.
Оці білі тільки?
Та.
А чо? То ми ж там бачили різнокольорові на базарі.
Ні, такі. Ні. Та. Ми бачили різнокольорових звичайних, а це Кока-Кола або біла, а якщо секрет.
Ні, там були різнокольорові навіть з Кока-Колою.
Ні. Ну ні, мені здається, ні. Якщо буде секретка, то він казав, що вона коричнева.
Давай, типа, цей.
Я так хочу акуратно відкрити, ніби я, ну,
Щоб здати завтра на базар назад.
сказати, ви нам не то продали. Опа.
Давай ти не будеш її пока. Ну, сама не дивишся.
А, як справжня.
Опа, о, как.
Як справжня, теж ще пакетик.
А що у нас не справжня лабуба?
Та, звісно, справжня, дивись, Кока-Кола. Monsters.
Ти можеш потрогати і вже дізнатися.
А, це лице. Кока-Кола есть.
Така, як ти хочеш.
Напевно, пляшечка, да.
Ну, плакала, плакала.
Прикольно. І біла буде, да? Ну, мені подобається, напевно.
Ні, може не рви, може розріж. Ой, порви краще.
Порвати краще?
Ну не ріж. Не знаю.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Колір не дивись. Я подивлюсь.
Ти живе тут? Бо я не дивлюсь.
Я. Ні, не видно. Видно. Ну, колір дам.
Не білий, да?
Походу, все не так, як ти хочеш.
Нормально. Та, а в мене ця, що на сумці, теж фіолетова?
Це. Да.
Йой.
Это самая галима лабуба, яку можна було вибрати. Ще й з закритими очима.
Ну ладно, теж прикольно.
А як дядя хотів нам сказати, яка вона буде?
<laughs> Каже, дядя, ви візьміть дві, то що я легенько відкрию коробочку і я подивлюсь, яка там лабубу. Я думаю, оце він хотів, звісно, подивитись. Ну ладно, мені подобається. Зенику щось не дуже, але мені подобається. Прикольно.
Не, я хотів з відкритими очима.
Ні, а знаєте, чого мені подобається?
Я хотів.
Бо ви вже, мабуть, поняли, чого.
Ні, я хотів з відкритими очима лабубу.
Ні, ну з відкритими очима, да. Але чого мені <laughs> подобається? Тому що в мене ця маленька теж фіолетова. Тому мені прикольно.
А що в неї з ногами?
Ну вони крутяться.
Це так має бути в оригіналі.
В оригіналі? Що, завтра йдемо по ще одну? Купимо вже просто відкриту, знаєш? Не будемо цього розпаковки. Зразу купимо відкриту.
І руки якісь. А руки так мають бути?
Тож нормально.
Ну, подивись на одну руку і.
<laughs> Ні, ну, а що ти хотів? <laughs> Як китайські діти тобі зібрали, так і маєш.
Ну, не ця явно, тут щось замаленька Кока-Кола, тут велика Кока-Кола намальована. Щось.
Ну, завтра підемо на базар в Яремче розбиратись. Що ви нам продали таке?
Да. І колір гамно, ліпше би реально взяв би відкриту.
Завтра беремо відкрито.
Ні, не буду. Мене так бісить, ну це взагалі таку, як я не хотів. Я вже був не проти з Кока-Коли, з такою, але щоб отут було відкриті очі, ну.
<laughs> Словом, отак, з такою лабубою ми закінчимо сьогоднішній випуск.
Говніще.
Дякую вам за перегляд, дякую за те, що додивилися.
Ладно.
У нас ще буде попереду дві частини нашого відпочинку, бо ми тут ще на 2 дні залишаємось, тому Лабуба каже всім па-па, до зустрічі у наступних випусках. З вами була Іра Малінка.